Ви приходите на процедуру лазерної епіляції, познайомилися зі спеціалістом, роздягнулись, лягаєте на кушетку і бачите, як спеціаліст починає харчовою плівкою обмотувати маніпулою. Чи нормальна взагалі така практика, як це впливає на процедуру та чи шкодить це вам? Додивіться це відео до кінця, і у вас не залишиться більше жодних подібних запитань. Почнемо з того, що маніпула – це частина апарату, яка безпосередньо контактує зі шкірою. І саме із певних частин маніпули у нас буде виходити високоенергетичне випромінювання. А тепер уявімо, що між маніпулою і вашою шкірою з'являється чужорідний шар. І цей чужорідний шар – це просто шматок харчової плівки. Тобто це ніякий не спецзахист, ніяка не оптична вкладка чи якась стерильна прокладка. Це матеріал, який взагалі ніхто не тестував, як він буде реагувати на температуру і на її перепади, адже сама маніпула холодна, а в процесі роботи вона може нагріватись. Також як випромінювання буде проходити, власне кажучи, через цю плівку. Чи буде воно розсіюватись, чи буде воно змінювати якісь свої фізичні параметри. Бо ж лазерне випромінювання – це не просто якесь там сяєво, просто світло. Це фокусований імпульс, який має свої певні параметри, наприклад, ту ж саму довжину хвилі. І його завдання впливати на конкретні структури і тим самим давати нам результат після лазерної епіляції. Але плівка буде в нас спотворювати це випромінювання. Вона буде розсіювати частину енергії, вона буде нагріватись. І після цього нагріву вона може як пошкодити саму маніпулу, так і пошкодити вашу шкіру. Після цього або маніпула відправляється в ремонт дороговартісний, або ж ви, наприклад, можете ходити з небажаною пігментацією або з опіками. Навіщо вам це взагалі потрібно? І найменший взагалі негативний вплив, який може бути, це ви отримаєте або гірший результат, або його не будете мати взагалі, тому що плівка буде все одно впливати на розсіювання випромінювання. Але салони продовжують так робити і можуть давати вам наступні аргументи. Ми так робимо для гігієни. Але давайте на чистоту. Харчова плівка – це просто плівка, яка предназначена для обмотування їжі. Вона не є стерильною. Виробник не забороняє. Так, можливо, деякі виробники дійсно не забороняють використовувати якісь додаткові матеріали для того, щоб захистити маніпулу. Але це мають бути сертифіковані плівки, які предназначені спеціально для цього. Бо жоден виробник не каже спеціалісту, що він може обмотувати маніпулу і працювати взагалі, як він там собі придумав і чим завгодно. І клієнт не скаржився. Дійсно, бувають ситуації, коли процедура проходить без наслідків негативних, Або, наприклад, коли ці наслідки виникають не одразу після процедури, а через певний час. Наприклад, на наступний день або через день, і клієнт може взагалі не пов'язати свій якийсь дискомфорт з проведенням процедури. Це має високу популярність, тому що це дуже дешево і просто. Взяв, купив рулон харчової плівки, обматуєш ним тиждень маніпули, не потрібно зайвий раз протирати маніпулу, бо деякі спеціалісти ліняться це робити. Просто зняв плівку, викинув її, в кращому випадку обробив маніпулу ще спеціальними деззасобами і продовжуєш далі так працювати. Також є спеціалісти, які просто не розуміють фізику роботи лазера і як взагалі працює випромінювання і що це взагалі таке. Тому банально по незнанню вони можуть допускати таку помилку. До речі, якщо ви спеціаліст з лазерної епіляції і бажаєте підвищити рівень своєї кваліфікації, або ж, наприклад, вам взагалі цікаво почати роботу в даній сфері, то ви можете написати мені в Instagram, я проводжу індивідуальні навчання по даним темам. Але пам'ятайте, що якщо ви клієнт, то ви не зобов'язані вивчати ці всі деталі, але ви їх вже знаєте, якщо дивитесь це відео все одно. Але ви маєте повне право запитати, якщо ви подібне бачите, що це таке, чим спеціаліст обмотує маніпулу, чи дана плівка, чи щось інше має сертифікацію, і чи взагалі виробник дозволяє робити подібні маніпуляції. І навіть по тому, як реагує на дані запитання спеціаліст, ви можете зробити для себе оцінку того, наскільки це безпечно чи потенційно небезпечно для вас. Тому якщо ви бачите, що просто використовується звичайна харчова плівка в салоні, то краще уникайте даного місця, тому що ситуації, коли перегорає сама маніпула, через це вони є досить, досить частими. В таких випадках апарат відправляється на технічне обслуговування, ремонтується маніпула, заміняються потрібні всі її частини, а ви потім не розумієте, звідки у вас опік, чому у вас з'явилась небажана пігментація на шкірі. Чи бачили ви, щоб салони обмотували харчовою плівкою маніпули? Як ви до цього взагалі відноситесь? Можливо, навіть вам робили за таких умов процедуру. Поділіться в коментарях і не забудьте підписатись.